Добрий день, панове студенти. Ми сьогодні продовжуємо курс наш лекцій з дискретної математики. І перед тим, як розпочати його, то я вам нагадаю, що цю лекцію, а також всі інші лекції ви можете знайти на моїй сторінці, новій сторінці Мехмату. Ось є дискретна математика, ось є це ж лекції, всі інші лекції тут так само є. Значить, а також після запису ви цю лекцію зможете вже записану знайти на цій сторінці з посиланнями на мій ютубівський канал. Ну що ж, я тоді починаю мою лекцію. Сьогоднішня наша третя лекція буде присвячена формулам логіки першого порядку. Існують речення, які не є висловленнями та містять змінні. Зокрема, такими і є речення х квадрат мінус 5 дорівнює 15. Речення зі змінними – це не висловлення, але вони стають висловленнями, якщо надати змінним певних значень. Речення із змінними дуже поширені. Зокрема, вони містяться в математичних формулах і комп'ютерних програмах. Приклад. Речення х менше рівне 5, х плюс y дорівнює 5, х мінус y дорівнює z містять змінні. Їм не можна надати значення істинності, доки змінним не буде надано якихось значень. У цьому прикладі речення х менше рівне 5 або х менше або рівне за 5 складається з двох частин. Перша – змінна х, яка називається предметом, друга – менше або рівне за 5, яка вказує властивість предмета, називається предикатом. Зауважимо, що часто предикатом називають усе речення. Розглянемо логіку першого порядку або логіку предикатів, у якій до поняття логіки висловлень додано нові поняття. Для формулювання складних речень у логіці висловлень використовують атоми як основні елементи форм. Атом розглядається як неподільне ціле, його структуру не аналізують. Оскільки багато міркувань неможливо описати лише за допомогою висловлень, то введемо поняття атома у логіці першого порядку. Для запису атомів логіки використовуються такі типи символів. Індивідні символи або сталі – це імена об'єктів, які починаються з великої літери і сталі, наприклад, TF12292. Предметні символи, предметні змінні або просто змінні, імена, якими позначають змінні та їх записують малими латинськими літерами, можливо, навіть з індексами, наприклад, X, Z, Z1, A і D.
Предикатні символи — імена, якими позначають предикати та які записують великими латинськими літерами, наприклад, А, Ж, П. Наприклад, позначимо речення x менше рівне 5 через p від x, де предикатний символ p позначає предикат менше або рівне за 5, а x – предметна змінна. Вираз p від x загалом також називається предикатом. У загальному випадку предикат, який містить n предметних змінних x1, x2 і так далі, xn, зокрема, записують таким чином: p, x1, x2 і так далі, xn, і називають n-місним. Предметною областю змінною xi називають множину d її значень, а символ p n-місним предикатним символом. Атом логіки першого порядку має вигляд P, A1, A2 і так далі N, де P – предикатний символ, а A1 і так далі N – предметні або індивідні символи. Як тільки змінна x набуває якогось значення з предметної області, то предикат px набуває значення 0 або одиниці, перетворюється на висловлення. Аналогічно, якщо всі змінні багатомісного предиката набувають якихось значень з предметної області, то він набуває значення істинності та перетворюється на висловлення. Приклад. Позначимо речення x менше рівне 5 через p від x, тоді p2 істинне висловлення, а p12 хибне. Надалі це записано так: p від 2 дорівнює від 2 дорівнює одиниці, p від 20 дорівнює 0. Є ще інший спосіб перетворення предикатів у висловлення – це квантування. Нехай p від x предикат, де задана предметна область, та x належить цій предметній області D. Використовують два спеціальні символи для будь-якого і існує. Вони позначаються так, а перевернуте і А перевернуте, які називаються відповідно квантором загальності, ось, та квантором існування. Якщо є предметна змінна, то вираз ось такий читають для всіх х, для кожного х або для будь-якого х. Тут помилочка, має бути не будь-якого, а будь-якого. Вираз для будь-якого xpx означає, що p від x істинний для всіх значень x предметної області. І його читають p від x для всіх x. Вираз ось такий читає існує x для деяких x, або принаймні для одного x. Вираз існує xpx означає, що в предметній області існує таке x, що p від x, що значення істина.
Я читаю так: існує P від X, що P від X істинний. В подальшому дужки біля квантора будемо опускати. Тобто замість для будь-якого x чи існує y, писатимемо просто ось таким чином: для будь-якого x і існує x відповідно. Перехід від предиката px до для будь-якого x px або існує x px називають зв'язуванням предметної змінної x, а саму змінну x зв'язною. Незв'язана змінна називається вільною. Каже, що у виразах для будь-якого xpx та існує xpx предикат px є в області дії відповідного квантора. Приклад. У виразі існує x, px, y, змінна x зв'язана, а змінна y вільна, оскільки предикат px не є в області дії квантора зі змінною y. Формули логіки першого порядку визначають так. Атом — це перша це формула. Якщо x та y формули, то заперечення x, кон'юнкція x, y, диз'юнкція, імплікація з x в y, еквіваленція x, y формули. Якщо x формула, а x вільна чи зв'язана змінна у формулі x, то для будь-якого x або існує xx формула. Ну і останнє, формули можна породити лише скінченною кількістю вище перелічених трьох правил. Наведемо приклади висловлень логіки першого порядку. Позначимо речення x непарне число через px, x ціле число через qx, x раціональне число через rx та x менше або рівне y через sxy. Розглянемо такі істинні твердження. Кожне ціле число раціональне. Існує непарне число. Для довільного числа x існує таке число y, що x менше рівне y. Вище наведені речення можна записати таким чином. Перше речення. Кожне ціле число, так, раціональне. Тобто для будь-якого x, того, що x є раціональним, цілим, то він є раціональним. Існує непарне число. Для довільного числа x існує таке число y, так, що x менше рівне y.
Приклад. У формулі для будь-якого x існує y, що S x y, формула S x y залежить від області дії квантора існування. А формула існує y S від xy області дії квантора загальності. Формула з QX випливає Rx належить до області дії квантора загальності у формулі для будь-якого x з QX випливає Rx. Зв'язування частини змінних багатомісного предиката перетворює його на предикат з меншою кількістю змінних. Зміст зв'язаних і вільних змінних в предикатах різний. Вільні зміни – це звичайні змінні, які можуть набувати різних значень з предметної області dx. А сам вираз P від x змінний, та його значення залежить від значення змінної x. Формула існує xpx та для будь-якого xpx не залежить від змінної x, і для певних предикатів P та його предмети області D мають конкретні значення. Це, зокрема, означає, що перейменування зв'язаних змінних, а саме заміна для будь-якого xpx на для будь-якого y на py, або заміна існує xpx на існує y py, не змінює значення істинності формули. Розглянемо приклади перекладу речень, записаних українською мовою на мову предикатів і кванторів. Основна проблема такого перекладу полягає в правильності використання кванторів. Зауважимо також, що кожне речення, записане українською мовою, можна представити декількома способами. І більше того, не існує загального алгоритму, який дає змогу будувати такий переклад крок за кроком. Приклад. Запишемо речення: кожний солдат частини Х стрибав з парашутом за допомогою предикатів і кванторів. Спочатку перепишемо речення так, щоб було зрозуміло, як краще розставляти квантори. Про кожного солдата частини Х відомо, що цей солдат стрибав з парашутом. Тепер уведемо змінну Х, і тоді речення набуде вигляду. Про кожного солдата Х частини Х велике відомо, що Х маленьке стрибав з парашутом. Далі введемо предикат АХ, який стверджує, що Х стрибав з парашутом. Якщо предметна область змінної Х усі солдати Х маленьке частини Х велике, так, то можна записати задане речення так: для будь-якого Х маленького А від Х.
Продовжується. Є й інші коректні представлення з різними предметними областями та предикатами. Зокрема, можемо вважати, що нас цікавлять інші солдати, окрім тих, які служать в частині Х. Взявши за предметну область усіх солдатів, можна записати задане речення так. Для кожного солдата Х, якщо цей солдат Х служить в частині Х великим, то Х стрибав з парашутом. Якщо предикат B від X має вигляд солдат X служить в частині X, то наше речення можна записати: для будь-якого X з B від X випливає A від X. Зауважимо, що вище задане речення не можна записати так: для будь-якого BX і A від X, оскільки б це означало, що всі особи з предметної області служать у частині X і стрибали з парашуту. Є ще один спосіб представлення даного речення – це ввести двомісний предикат QXY. Солдат X виконує дію Y. Тоді можна предикат AX замінити на предикат QX стрибати з парашутом. І це дає змогу записати вище наведені формули в одному з виглядів. Для будь-якого X QX стрибати з парашутом або для будь-якого X з B від X випливає QX стрибати з парашутом. Наступний приклад. Запишемо речення. Деякі мешканці міста Львова відвідали Варшаву за допомогою предикатів і квантор. Це речення означає, у Львові є такий мешканець, що цей мешканець відвідав Варшаву. Якщо ввести змінну х, то дане речення можна переписати так. У Львові є такий мешканець х, що х відвідав Варшаву. Введемо предикат W від x, який відповідає реченню х відвідав Варшаву. Якщо предметна область змінної х складається лише з мешканців міста Львова, так, то це речення можна записати так. Існує х, W від x. Якщо ж нас цікавлять інші особи, крім мешканців Львова, так, то перше із запропонованих речень матиме інший вигляд. Зокрема, існує особа X, що є мешканцем міста Львова, та X відвідав Варшаву. У такому разі предметна область складається з усіх можливих людей. Значить, нехай L від X – це X мешканець Львова, тоді речення матиме такий вигляд. Існує X, що L від X і W від X. Оскільки воно містить повідомлення про те, що хтось мешканець Львова, та він відвідав Варшаву, тобто і він відвідав Варшаву. Це речення не можна подати формулу існує X, що L від X випливає W від X, оскільки вона істинна навіть тоді, коли особа X не є мешканцем Львова.
Ще приклад. Запишемо речення: кожен мешканець Львова відвідав Варшаву або Краків за допомогою предикатів і кванторів. Це речення можна переписати так. Для кожного х зі Львова відомо, що х відвідав Варшаву або х відвідав Краків. Позначимо через W від х речення х відвідав Варшаву, а через k від х х відвідав Краків. Припустимо, що предметна область складається з мешканців Львова. Дане речення можна записати у вигляді: для будь-якого x, W від x або k від x. Якщо предметна область складається з усіх людей, то речення набуде такого вигляду: для кожної особи x за умови, що x мешканець Львова, відомо, що особа x відвідала Варшаву або особа x відвідала Краків. Ну, ми покладемо, нехай L від x це x мешканець Львова, тоді речення матиме такий вигляд. Для будь-якого x з L від x випливає W від x або K від x. Розглянемо приклади, які ілюструють формулювання речей української мови та містять вкладені квантори. Тобто в області дії одних кванторів є інші квантори. Нехай предметна область змінних x та y усі дійсні числа. Тоді речення для будь-якого x, для будь-якого y, x плюс y дорівнює y плюс x означає, що правило комутативності операції додавання дійсних чисел виконується для всіх дійсних чисел x та y. Існує x, існує і, для будь-якого x існує y, що x плюс y дорівнює 0, означає, що для кожного дійсного числа x існує протилежне дійсне число y, таке, що x плюс y дорівнює 0. Для будь-якого x, для будь-якого y, для будь-якого z, x на y на z дорівнює x помножити на y на z. Ну, і цей запис означає правило асоціативності операції множення дійсних чисел. Наступний приклад. Перекладемо українською мовою таку формулу. Для будь-якого x, для будь-якого y, з того, що x більше нуля і y більше нуля, випливає, що x поділити на y більше нуля. Істинно для всіх дійсних чисел x та y. Ця формула означає, що для дійсних чисел x та y, таких, що x додатнє число і y додатнє число, їхня частка x поділити на y додатнє число. Це можна записати таким реченням: частка двох додатних чисел – додатне число. Переклад формул із вкладеними кванторами українською мовою може бути достатньо складним. Він полягає в описанні змісту предикатів і кванторів, після чого потрібно переписати дану формулу україномовним реченням. Вправа. Перекладіть формулу для будь-якого x, c від x або існує y, c від y і f від xy українською мовою, якщо c від x означає x має ноутбук, f від xy X та Y друзі, а предметна область для X і Y – це студенти першого курсу мехмату. Ще перекладіть формулу, так, відповідно, f від x означає, має певне значення, а предметна область змінної x, y студенти мехмату. Ще вправа. Запишіть речення, якщо певна жінка одна з батьків, то вона мати у вигляді форми логіки предикатів. Запишіть речення. Кожна людина має одного найкращого товариша, формула, яка містить предикатні символи, квантифіковані змінні, логічні операції, а предметна область складається з усіх людей. Ще вправа. Запишіть формулу логіки предикатів речення добуток двох від'ємних чисел додатнє число. І нарешті ще вправа. Запишіть речення: кожне дійсне число, окрім нуля, має обернене формулу логіки першого порядку. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою лекцію. Дякую за увагу. Бажаю вам успішного прослуховування цієї лекції, здоров'я, щастя і закінчення цієї важкої для нас війни. Дякую за увагу. До побачення.